Доброго дня! Сьогоднішній ефір буде присвячено темі T P S для українців. І є дуже хороша новина. Сьогодні, десятого січня дві тисячі двадцять п'ятого, D H S, це еміграційна, продовжила T P S статус для всіх українців, які підлягають на це продовження. Отже, адміністрація Байдена зробила величезний подарунок для українців перед інаугурацією президента Трампа, продовживши T P S статус для українців на подальших вісімнадцять місяців. І це буде рахувати з моменту закінчення вашої попередньої T P S форми, а це з квітня дві тисячі двадцять п'ятого. Отже, приблизно сто три тисячі сімсот українців можуть податись на T P S. Це цифри, які вирахувала еміграційна служба. Але майте на увазі, якщо у вас були якісь порушення, D U I чи десь якийсь розбій, вам можуть відмовити у T P S. Будьте, будь ласка, дуже уважні і слідуйте закону. Якщо у вас до сих пір є форма, яка ще не затверджена U S C I S, не потрібно подаватись повторно. І робіть ререєстрацію на нову без затвердженої попередньої. Вам автоматично еміграційна затвердить до жовтня дев'ятнадцятого дві тисячі двадцять шостого.